Привіт! Вітаю на каналі Easy Fishing. Сьогодні б хотів би показати вам таку чудову катушечку від компанії Daiwa, як Regal. Ви бачите зараз дві катушечки. Одна 2500S, отак от виглядає, а інша 1000 S. Чим цікаві саме ці катушечки? Я думаю, всім відомо, що в цій катушці, яка коштує дуже невеликі гроші, а саме десь 60 доларів, я думаю, установлено 10 підшипників, тобто 9 плюс 1. Щоб отримати таку кількість підшипників від компанії Daiwa, то треба заплатити, ну, я не знаю, як мінімум 100-150 доларів. А в цій катушечці всі ці підшипнички коштують всього-навсього 60 доларів. По характеристикам цієї катушки, що ми маємо, як я сказав, 9 плюс 1 підшипник. Підшипник у нас вже є в ролику лісовкладача. Підшипник у нас є під шпулею. От, підшипничок стоїть. До речі, гайка у нас також з резиночкою, захищає нашу обгонну муфту. Хотів би також показати саму шпульку. Шпулька отак от виглядає. Дуже легенька. І немає ніяких прорізів, просто на низ трошки звужена, щоб також зменшити потрапляння нашого шнура чи волосіні під ротор, сюди, під роторне. Тобто для когось може там і цікаво, коли є на шпулі якісь там вирізи і так далі, але з практичної точки зору це мінімізує потрапляння піску, пилу саме в механізм нашої катушки. Єдина річ, звичайно, кому що може тут не сподобатись, це ручка, яка вкручується не в головну пару, а от саме отак вона вкручується, відкручується по-старому, як кажуть. Тобто вона тут у нас згинається, розгинається, отак. Отак це відбувається. І якщо повністю відкрутити це все діло, от така у нас заглушечка, а сама ручка виглядає отак. Тобто така вона. Вона тут трошки згинається, розгинається і вставляється в ведучу шестерню, а не вкручується. Саме так.
Багато хто думає, що через це виникатимуть там якісь дуже багато люфтів і так далі. Але, ну, ми всі пам'ятаємо, що більшість котушок раніше використовувала саме такий або схожий принцип. Ті ж катушки Ryobi, які там також вкручувався сюди гвинт, а катушка також згиналася. І всі ними ловили, все було нормально, ніхто ні на що не жалівся. І тут уже кому що важливо, чи ручка, яка вкручується в головну пару, чи кількість підшипників. Тому що якщо ви використовуєте котушку з тонкими шнурами, то вам нічого не треба вже нікуди додавати. У вас є підшипник гарний, там сарбовський стоїть підшипник, тобто волосінь, шнур ваша не буде проїдати ваш ролик лісоукладача. У вас є два підшипника вже одразу в кнобі, не треба їх додавати. Підшипник під шпулею, 4 підшипника на основній шестерні на піньйоні, і також ще один підшипник в паразитній шестерні, яка тут знаходиться, крутиться також на підшипнику. Тобто ми маємо вже 9 плюс 1 підшипник. Вага котушки, вона дуже легенька, 2500S 195 грамів, а 1000S, яку можна використовувати прямо для нано, мікро, джига, взагалі 180 грамів. Звичайно, є і легші катушки там, але коштувати вони будуть значно дорожче, ну або будете брати якісь там невідомі китайські бренди, які там роблять якось дуже легенькі катушки, але не зрозуміло, як вони будуть працювати. І чому саме ця катушка? Не тільки через ціну, через підшипники, вигляд і так далі. Просто основна причина, через яку може ніхто чи хтось не захоче її брати, це от саме ця ручка. Але в мене от є для прикладу, я спеціально взяв така відома всім катушка Daiwa Fuego, в якій 6,1 підшипник, тобто немає підшипничка в ролику лісоукладача і немає підшипника в кнобі. Ну, кноб це, можливо, комусь і не дуже важливо, а от в підшипник лісоукладача потрібно ставити в будь-якому випадку підшипничок в ролик, тому що ви ж будете брати і для лайту, для ультралайту, і там дуже тоненькі шнури. І от просто для порівняння ці дві катушечки.
Основна відмінність між ними — це, звичайно, от, дужка. Тут дужка у нас пола, така гарна, ухватиста, але от багато хто, я чув, кому не подобається, от, як вона відкидається, немає ніякого чіткого цього звуку і так далі. Декому це не подобається. І слухаємо тепер, як це працює в регалі. Вона відкидається на значно більший кут, і є такий от звук фіксації. Кажуть, що Daiwa вкрала цю технологію у Shimano, але є як є, так і є. І інший момент — це саме люфти. Ну, тому що кажуть, якщо ручка не вкручується в основну пару, то люфти будуть більші. Дивимось на люфт у Fuego. Ну от, не знаю, видно. Ну, є тут люфт. І на люфт, ну, тут треба у всіх положеннях, але він є, то він нікуди не дінеться, він є. І люфт от ротора. Теж він мінімальний, він трошки є. Тобто, в принципі, все нормально. І звук, от як, з яким вона крутиться. Тобто присутнє оце шуршання якесь, воно характерне всім котушкам серії LT. І дивимось на регал. Ручка, яка не вкручується в головну пару, дивимось і люфт. Тобто він також присутній. Тут ще все залежить від того, як ви там дожмете. Але щоб сказати, що він там прям величезний. Тобто люфт — це в основному йде люфт основної шестерні. Там просто можна підрегулювати, докласти, поміняти шайбочки і майже повністю його прибрати. Повністю його прибирати не потрібно, тому що тоді просто вона не буде у вас крутитися. Провіряють, як катушка повинна крутитись під вагою власної ручки. Якщо ви поставите дуже багато шайб туди, то вона просто не буде крутитись. Люфт ротора. Ну, його тут, не знаю, поставимо, зафіксуємо. Ну, якщо він і є, то він мінімальний. Співставний або навіть кращий, ніж у Fuego, тобто менший. І послухаємо, як вона крутиться. Тобто також є цей звук, шелест. Але це все, в принципі, Зникає після того, як ви трошки починаєте користуватися цією катушкою, тому що вони змазані спочатку всі. Так само про люфти треба дивитись трошки пізніше, коли ви хоч трошки покористуєтесь цими катушками. Тобто от такі основні відмінності. Коштують вони плюс-мінус однаково. Іноді ця дорожча, іноді ця дорожча. Це обидві катушки для китайського ринка. Про це нам свідчить надпис CS, Chinese Series, серії для Китаю. Але, знаючи китайців, для себе вони явно не будуть робити гірше, ніж для тої самої Європи. Тому що, ви знаєте, Китай різниця і всяке таке. Тобто, кому потрібна котушка, в якій вже є всі необхідні підшипники, яка легша, до речі, ще на 5 грамів легша, ніж Fuego. У цій комплектації тут шпуля у нас мілка еска, а тут звичайно. А якщо в однакових комплектаціях, то різниця в вазі 5 грамів. Тобто Regal легша на 5 грамів, ніж Fuego. Кому, звісно, потрібно там більший захист від вологи, так, то тут в Fuego у нас є така резинова заглушечка. Але ніхто вам не забороняє взяти цю заглушечку, купити її і переставити сюди. І буде такий самий захист. А ще одне, що не згадав. Більшість рибалок не любить Fuego за те, що в ній така прям надпис Maxil. Тобто тут стоїть феромагнітна змазка. В Регалі такої змазки немає. Тобто зверху кришечка там на гайці стоїть резиночка, також закривається, але немає цієї феромагнітної змазки, яку всі бояться, тому що через неї погіршується технічне обслуговування, самому дуже важко це все зробити, замінити і так далі. Тобто ще один плюс в бік Регала. Купуєте катушку, якщо вам не подобається цей весь шелест, ви просто її розбираєте чи віддаєте майстру, він міняє мастило на синтетику, більшість шумів одразу прибирається, він вам відрегулює зайві ваші люфти і так далі, змаже, може, підшипнички, тому що спочатку вони змазані смазкою, але краще їх мазати мастилом швидким, щоб вони крутилися краще. Так само всі ці ролик змазати краще і підшипнички під шпулею. І ви отримуєте просто чудову котушку, Для лайту, от, наприклад, 2,5 S, або ультралайту 1000 S. Вона не з швидкою йде передачею, так як Fuego звичайною, там вимотка йде 64 см за оборот. Вага 180 грам, нагадую, тобто легесенька котушка. Підійде на навіть найлегші вудлища, чудово збалансується, і берете найтонші шнури і ловите. От такий, не знаю, великий-невеликий огляд вийшов на ці катушечки. Розповів все, що ніби хотів. Якщо є якісь зауваження, пишіть, буду читати. Підписуємося на канал, кому цікаве це відео. Ссылочку на катушки, на магазин, де я купував ці катушки, залишу під відео. Кому цікаво, пишіть, вони продаються. Дякую за перегляд, ставимо вподобайки. Всім гарного дня!